Вітаю вас на каналі. Помилки за рік враховано. Тож сьогодні погуляємо по чотирьох моїх теплицях. Покажу, що вдалося, що ні. Також дам деякі поради по поводу вирощування овочів. На огляді зроблю першу тепличку і помилки в ній. Зараз розберемо все по черзі. І так, перед вами капуста Парел, яка дає чудові результати, якщо все посаджено тоді, коли потрібно. Перша помилка — це те, що посіяли ми цю капусту трішки пізно, сіяли 2 серпня, це пізно, скажу вам. Сіять потрібно раніше. Я б сіяв десь наприкінці липня, 25-го, 28-го. Тоді буде все чудово. Я цю капусту вирощую вже не перший рік. І скажу вам, що в мене качани були 800 кіло 100. На сьогодні качани вагою, ну, грам 300. Вони ось такі, але ну, це мало. Це небагато. Триматиму її вже скільки зможу. Можливо, ще й грудень, якщо підросте щось. Потім все виріжемо і здамо все на магазин. Все піде туди. Звісно, тут небагато, тепличка невелика. Але, знаєте, пару сотень вони якось не лишні. Тому, друзі, таку помилку допустили, що посіяли пізно, плюс ще перестояла розсада в касеті десь тиждень, а можливо і днів 10. Поки я посадив всі три теплиці, то ця вже в нас залишилася в останню чергу. Тому ось так. Я б радив вам сіяти раніше, десь у липні, наприкінці липня. Тоді все вийде. Зараз зайдемо в другу теплицю, подивимося, що тут. Тут теж допустили помилки, як завжди. Знаєте, кожен рік плануєш, думаєш, ну все, в цьому році буде все як треба, все буде ідеально. А виходить все як завжди. Все щось не так. Значить, дивіться, тут у мене що? Тут у мене була гірчиця, яку ми перекопали. Потім посіяв трішки редиски, як завжди. Ну і пекінська капуста, зветься Маноко. Значить, що не так?
Так як в минулому році в нас був непоганий збут по пекінській капусті, то в цьому році ми її посадили більше. Є ще одна теплиця в нас четверта, теж з пекінкою. Але в цьому році збут дуже слабий. Тому було б краще, я думаю, в цю теплицю посіяти редиску. Так як в цьому році збут на неї є, люди питають. Також є збут на ранню капусту. Ну а з пекінкою в цьому році дуже слабо. Вона майже нікому не потрібна. А якби посіяли редиску, можна здавати і на кілограм, можна в'язати пучок та продавати. Ну, люди питають за редиску, я думаю, вона пішла б. Ось така, до речі. Це гібрид Рондар від Сінгента. Сіяв її 4, якщо не помиляюсь, жовтня. Ось такі, друзі, справи. Так що помилку допустив ту, що посіяв і пекінку, і редиску, і гірчицю. Взагалі гірчиця річ чудова, але з точки зору бізнесу вона невигідна тим, що замість гірчиці можна було посіяти редиску і заробити якісь додаткові гроші. Так? Був би якийсь додатковий дохід у вас. Звісно, гірчиця чудово, ми сюди закопали досить велику кількість зеленої маси, але з теплиці можна реально взяти 3 оберти. Тут у нас розсада, потім був огірок, ну і можна було посіяти редиску. Тепличка розмір 8 на 15, тому можна було непогано взяти. Думаю, на той рік ми це все діло врахуємо і якісь висновки зробимо. Хоча, скажу вам, з редискою теж іноді вона йде, іноді ні. Тут коли як вгадаєш. Зараз зайдемо в третю, а вже потім в четверту. Зараз буде цікаво. І так, друзі, перед вами цвітна капуста, яку посадили в третю теплицю. Тут у нас ріс огірок. Взагалі ця теплиця в нас рахується як розсадник. Тут у нас три буржуйки. Заносимо ранньою весною стелажі, вирощуємо розсаду, огірок, перець, ну і там ще, можливо, щось. Потім садимо огірок. Ну і на другий оберт вирішили посадити вперше цвітну капусту. Зветься вона Майбах. Все чудово, якби. Але є такий нюанс, як завжди, допустили помилку, це ту, що Посіяли пізно. Ми сіяли цю капусту 2 серпня. Це пізно. Висадка розсади була наприкінці серпня. Тому зараз капуста завбільшки велике яблуко. Вона є, але ж вона невеличка. Я не знаю навіть, чи буде з неї діло, чи не буде. Круто, непогано, в'яже. Але якщо буде ґрунт холодний, то вона ж рости далі не буде. І таку капусту ж ти нікуди не продаси. Тому помилка та, що посадили пізно. На наступний рік, звісно, посіємо раніше, але діло в тому, що я думаю, що в теплиці після огірка садити її зовсім невигідно, тому що це виходить десь місяць липень, щоб сюди посадити її. Ну а в липні місяці активно йде огірок, активно ми його продаємо, люди замовляють на закатки різні, там переробку. Тому корчувати огірок, щоб посадити капусту, ну, теж невигідно. Знаю, що люди садять в такий місяць на відкритий ґрунт, тому будемо думати. Звісно, якщо є теплиця і, наприклад, після розсади посадити капусту цвітну, можливо, можна буде спробувати. Ну а після огірка я б не радив, тому що вона не встигає. Ну, це якщо посадити так, як ми посадили наприкінці серпня, то вона не ну, я думаю, вона не встигне. Таки вона досить мала. Якщо ще буде холодно, то так вона й сидітиме тут. Ну, а далі будемо якби спостерігати, не знаю, що з цього вийде. Досвід буде точно. Ну, я б не радив садити після огірка. По поводу добрива, давали сюди дуже багато, давали на початку селітру аміачну. Добре вона стартунула, капуста якби й непогана. Давали дуже багато і калійного добрива. Але поливу зараз не проводимо ніякого, тому що досить мокро. Поливав, напевно, тиждень тому. Але під кущами мокро, поливати зараз не потрібно. Теплиця постійно закрита, тому що холодно. Плівка тут подвійна, конденсат як такого й нема, а якщо він є, то він стікає Туди весь до стінки. Так що, друзі, ось такі справи. Посадили пізно, посіяли теж пізно. Що вийде, <laughs> побачимо. Ну, а вам раджу садити і сіяти набагато раніше. Можливо, щось і вийде. І остання теплиця, четверта наша на огляді. Ну і скажу так, на мою думку, тут все вдалося ідеально, наскільки можна це вважати. Тому що спочатку ми тут вирощували редиску, теж непогано пішла, попали на непогану ціну. Редиска, до речі, теж звалася Рондар. Потім ми тут садили огірок. Огірок був на цій половині. Тут було два ряди. Один звався огірок Ілонара, а інший, здається, 4097. Непогані гібриди, чудовий був врожай. Тут трішки було томату. Ну і вже потім посадили сюди пекінську капусту. Капуста була, ну, вся теплиця. Капуста та сама Маноко. Все ідеально вийшло. Посіяли її 2 серпня. Висадка була наприкінці. Взагалі ми всю капусту сіяли в один день, 2 серпня. І висадка розсади там плюс-мінус була кінець серпня, на початку вересня я там досаджував вже ранню парелку. То пекінка показала найкращий результат. Чудові качани. Я її багато разів показував, дуже багато відео на каналі, як коротких, так і більш довших, таких детальних. Пекінка все чудово. Одне погано те, що слабий збут. Качани були вагою 1,5 кіла, кіло. Досить великі, важкі такі, ну, клас, просто клас. Претензій таких, знаєте, по пекінці нема. І взагалі четверта теплиця, все вийшло як треба. <laughs> Скажу так. Все чудово. Тому оце єдина теплиця, де все вийшло. Та й пекінка, вона, знаєте, росте досить швидко. Я чомусь думав, що цвітна капуста буде, там зазначено теж, начебто 60 днів, якщо не помиляюсь. Але щось довго вона думає. Ось, друзі, такі справи. Пекінку я б радив би садити так, як і я садив, ми сіяли, постійно сіємо в одне й те саме ж, ну, в один і той самий час, чи день, я б так сказав. Це 1-2 серпня, отак. І вона встигає. Це що стосується теплиць.
Якщо брати відкритий ґрунт, я не знаю, тому що в мене там, ну, якби й запитували в коментарях, коли краще. Я ні разу не висаджував пекінську капусту на відкритий ґрунт, тому нічого сказати про це не можу. Але думаю, що потрібно сіяти раніше, так як в теплиці росте воно швидше. Ну а відкритий ґрунт, самі розумієте, що буде довше. Плюс ще морози, ну і таке. Ось, друзі, так. До речі, волокно це коли був мороз, то накривали капусту. На цьому, друзі, буду, напевно, завершувати своє відео. Надовго, як завжди, не прощаюсь. Дякую за вашу активність, за ваші підписки. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.